Депутатка Мар'яна Безугла сьогодні заблокувала трибуну і побилася із депутатом Тарутою. Але виявилося, що це не єдина причина, через яку наш парламент сьогодні виявився недієздатним. Тож сьогодні ми говоримо про те, що там із монобільшістю,
За-203 Рішення не прийнято. Рішення не прийнято. Рішення не прийнято.
про те, як Безуглу готували до зриву роботи парламенту,
А я навіть не помітила, що вони активізували.
От, а я вам покажу.
А я вам покажу.
чому парламент не зміг навіть поставити на порядок денний аж три законопроекти,
Ставимо. Ну реально можемо завалити.
та про те, хто хоче вбити Анну Скороход і як нам її бідну ватницю захистити.
Ви маєте мене вбити!
Про це, друзі, все сьогодні у випуску. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. І тут ми говоримо про політику, пропаганду, війну та події тижня зі здоровим скепсисом. Тому підписуйтеся, коментуйте активно, це важливо, ставте вподобайки. А тепер починаємо.
Без кісток.
Безугла вирішила, що вона займається реформою війська і заблокувала для цього трибуну Верховної Ради. А вже ж поруч одразу опинився Олексій Гончаренко, бо подібне притягується до подібного.
Пані Мар'яна, розкажіть, що ви робите?
Блокую трибуну.
Та яка ваша вимога?
Звільнення Сирського.
Тільки Сирського?
Ні, військова реформа, переосмислення того, як відбувається і планується наша оборона, а вирішення питання з термінами службами та
Зрозуміло, а що це ви зробили? Це що?
мікрофони працюють, нічого не зламано, просто символічно.
Символічно чорне та червоне УПА, чи що? В чому символ?
О, до речі, навіть не подумала.
Чи вони... Да, в чому символ?
Червона стрічка. Ну, червоні лінії.
Червона стрічка, типу, все.
До речі, я проривалась.
Перетнули червоні лінії.
Да, переривалась через УДО. Прямо на вході ще внизу мене, народного депутата, саме Безуглу Мар'яну, почали зупиняти і не пропускати. І врешті-решт я силою прорвалася сюди.
Не із-за плакатів?
Мене не було плакатів, да.
Силою була сутичка?
Да, і при тому три сутички, і при цьому відібрали там більш широкий скотч.
Але ви перемогли, я так розумію.
Так, поки що.
Ну, це ми не сумнівалися.
Яке їхало, таке й здибало. Тему військових Безугла завжди використовувала для торпедування політичних питань. Можемо згадати, яку істерику вона влаштовувала кілька років тому довкола колишнього головкома Залужного, коли його знімали після того, як почали міряти йому рейтинг. Тепер Безугла вирішила заблокувати Верховну Раду, буцімто через чинного головкома Сирського, хоча я впевнений, що вона Блокувала трибуну для того, аби завадити парламенту працювати. А військом ця істота тільки прикривалася. Дійшло до просто абсурдного, що коли народні депутати почали співати гімн України, а як ви знаєте, депутати кожне засідання починають із гімну, то біля трибуни сталася сутичка. Під акомпанемент хору депутатів ми з вами змушені були споглядати, як Безугла фактично б'ється <laughs> із колишнім олігархом Тарутою, який зараз перебуває у фракції Юлії Тимошенко.
За парламентською традицією пропоную розпочати роботу з виконання Державного Гімну України.
Запанувати у себе у сторонці біля трибуни вирішила Безугла, і парламент через це десь півгодини витратив на те, аби її звідти прибрати. Спойлер, прибрати її звідти ніхто не зміг.
Я ще раз підкреслюю, що час для передріздвяних витинанок і інших форматів ручної праці ще не розпочався. Я прошу звільнити трибуну від результатів творчої діяльності окремих депутатів. Будь ласка, приведіть трибуну в порядок, і ми розпочнемо наше засідання. Конституція України передбачає шановливе ставлення до кожного з державних символів України. А державними символами України є герб, гімн і прапор України. Тому я дуже прошу свої якісь питання вирішувати в регламентний спосіб, без порушення Конституції України. І коли співають гімн України, я прошу належним чином реагувати на це. Будь ласка, ще раз кажу, ви не будете блокувати роботу українського парламенту. Ні, ми не голосуємо, у нас виступи звідси. Ви не керуйте мені, звідки виступати представникам фракцій і груп.
Я благаю, я благаю, я благаю.
Будь ласка, займіть своє місце. Ваше місце для зручності, щоб ви його знайшли, підписано вашим прізвищем.
Ще раз, будь ласка, ваше місце підписано вашим прізвищем. Для зручності знайти його.
Хтось із депутатів підходив до трибуни і намагався вмовляти Безуглу, хтось просто сміявся із цього і знімав на телефон. А до неї також підійшов обвинувачений у незаконному збагаченні депутат Клочко, якому теж дісталося від Безуглої на горіхи.
Будь ласка, не керуйте, звідки виступати народним депутатам. Вони виступають з трибуни. Ні, ви не пропонуєте, ваша пропозиція не прийнята. Займіть, будь ласка, своє місце. Мар'яна Володимирівна, займіть своє місце. Ви блокуєте зараз діяльність українського парламенту. Ви блокуєте діяльність. Є регламентні процедури. Мар'яна Володимирівна, займіть своє місце, дайте можливість виступити колезі. Я ще раз прошу, займіть своє місце. Ваше місце ось там, якщо я не помиляюсь.
З чим пов'язаний такий демарш Безуглої? Зараз спробуємо в цьому розібратися, але перш ніж ми продовжимо, хочу нагадати, друзі, що я беру участь у масштабному зборі, який запускає штабний фонд 3-го армійського корпусу разом із Приватбанком. Збір називається «Герої районів». Загальна мета збору 100 мільйонів гривень на гарячі потреби корпусу. За донат від 300 гривень на конверт збору кожен отримує можливість виграти 3 квартири від трійки у Києві, Львові та Вінниці. Цей збір, друзі, на дрони, на реби, на транспорт і спорядження для бійців, які терміново потрібні для утримання позицій і проведення успішних контрнаступальних дій. Власне, посилання на приватівський конверт я закріплюю внизу в першому коментарі, також дублюю інформацію у підписі до відео, ну і ви бачите QR-код. Друзі, закликаю вас долучитися, ми маємо підтримувати військо.
Без кісток.
Буквально за кілька днів до того, як Безугла заблокувала парламент, її почали розкручувати у медійці. І хто би ще це зробив, як не Наталочка Мосейчук.
Ви, напевне, по-різному ставитеся до Мар'яни Безуглої, але те, що вона заслужила на вашу увагу, однозначно.
Друзі, мій улюблений анонс. Ви можете по-різному ставитися до того лайна, яким є мій гість. Але, каже вам Наталка Мосейчук, ви маєте все одно це лайно з'їсти і вислухати Безуглу від початку до кінця. Як сказала Мосейчук, вона запросила Безуглу через справу вагнерівців, бо це ж, виявляється, хтось витягає ту справу, хтось. Ну, очевидно, цей хтось є опозицією, а Наташа це помітила, бо її робота помічати, що робить опозиція тепер. А то, не дай Бог, влаштують заколот. Друзі, беріть попкорн, бо нам перевезли нові теорії змови. Зараз буде дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
Я вас здивую, насправді, початком, а можливо і ні, цього інтерв'ю, тому що я почну її з теми, яка звучить зараз. І ця тема називається «Операція Вагнер».
Опозиція цими днями цю тему знову актуалізує, причому актуалізує там вустами YouTube-блогерів одного з лідерів опозиції, назву це так, Петра Олексійовича Порошенка.
А я навіть не помітила, що вони активізували.
От, а я вам покажу.
От, а я вам покажу.
Тоді, коли...
Ну, я навіть не помітила, що її витягають, от чесно.
А я помітила, це моя робота помічати такі речі.
Ну я розумію, що ваша робота. Тобто в мене зараз,
І тому мені треба звірити годинники, розумієте? Для чого ця справа витягається зараз? Тому що зараз витягається не тільки ця справа, зараз витягаються люди, які вишибали і готували імпічмент президента Зеленського.
дивіться, постійно витягається багато різних людей.
Залишимо президента Зеленського з прізвище президента. Чому важливо? Чому важливо? Тому що зараз тривають переговори, тому що зараз складається певна конфігурація по імовірному там приморожуванню російсько-української війни.
Немає ніякої конфігурації. І не складається навіть конфігурація.
І тому, на мою думку, зараз ну, якісь відбуваються процеси для того, щоб наша позиція була слабшою. Як ззовні, так і зсередини.
Дивіться, от почуйте мене.
Це те, що бачу я.
Це те, що бачу я.
Це те, що бачить Наталка Мосейчук, а я бачу, що дарма пані Наталія не пішла нещодавно на премію для тарологів, астрологів та мольфарів, бо там якраз і такі теоретики дуже файно тусувалися, хто знає, можливо, Мосейчук би виграла там якийсь приз. Все поєднала, все впихнула в одну купу. Я тут навіть продублюю від себе слова Безуглої. Я теж не помітив, що хтось у нас хитає тему вагнерівців. Я таки не дивлюсь, але Наташа ж дивиться. Дивиться і відслідковує.
Це моя робота, а я вам покажу.
А я вам покажу.
А я сейчас вам покажу.
Конект між Наташою і Мар'яною відбувався дуже невпевнений, тому що навіть коли вони обидві почали захищати Андрія Єрмака, як же не захистити Андрія Єрмака? Для чого ж вони ще зібралися? Ну, зараз скажемо для чого. То все одно, навіть захищаючи Андрія Єрмака, одна одну вони взагалі не слухали.
Бачите, парадокс такий, що підозри ж до сих пір немає, були обшуки.
Де докази? Угу.
Ну от чому я і почала і намагалась пояснити.
Я вам розкажу ситуацію.
І це ж, вибачте, і це ж все правда,
Вам буде цікаво. Одного разу, коли президент Зеленський став президентом, значить, зібрали журналістів на офрек.
Мар'яно, закрий рота і слухай про Зеленського. Тобі буде цікаво.
Я вам розкажу ситуацію.
І це ж, вибачте, і це ж все правда,
Вам буде цікаво. Одного разу, коли президент Зеленський став президентом,
Ну, власне, факт залишається фактом. А перед тим, як запускати Мар'яну у Верховну Раду, інвестор запропонував Наталці Мосейчук прогріти її у себе в етері.
тому що, знаєте, як казав один знайомий інвестор цього каналу, я бачив цих людей нещодавно, у них був хороший настрій, ти не скажеш чому.
Наталка прогріла Мар'яну у себе, і Мар'яна полетіла зривати роботу парламенту. Справедливості заради треба зазначити, що Верховна Рада не змогла нормально працювати не лише через Мар'яну Безуглу. Кілька законопроєктів, які депутати планували внести у порядок денний, не були внесені, бо у монобільшості на те просто не стало голосів.
Це проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо підтримки розвитку ефективного та сталого централізованого теплопостачання. Шановні колеги, спочатку нам треба включити цей проект закону до порядку денного сесії. Це 226 голосів. За – 203 Рішення не прийнято. Закон не включений до порядку денного сесії, відповідно розглядатися сьогодні не може. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, я ставлю пропозицію включити законопроект 14091 до порядку денного сесії. Прошу народних депутатів голосувати. За – 202 Рішення не прийнято. Теж законопроект не включений до порядку денного сесії. Рухаємося далі, розглядати сьогодні не може. Наступний проект закону 14025. За – 205 Рішення не прийнято. Дякую. Шановні колеги.
Знаєте, по Стефанчуку взагалі навіть не скажеш, що він сильно засмучений чи здивований через те, що відбувається. Очевидно, що для нього не є сюрпризом те, що якась група «Слуг народу» не голосує і що не підтримуються певні депутатські групи і фракції, тим паче. Не голосували «Батьківщина», «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Довіра». І навіть голоси від уламків ОПЗЖ місцями не врятували ці голосування. Після цього Стефанчук запросив до себе керівників депутатських груп і фракцій, і вони, наскільки я розумію, переписали порядок денний, враховуючи ті закони, які можуть бути проголосовані.
От ви взяли сьогодні, поміняли порядок денний, взяли законопроект, якого сьогодні не було зараз, і ставите його в порядок денний. Зібрали на 5 хвилин засідання фракцій тут на трибунці. Ну так не працює, ну ми ж не перетворюємо парламент в цирк, ми ж не жонглюємо законопроектами.
Перелік порядку денного, він був доведений всім народним депутатам.
Абсурдно і парадоксально, що серед тих законів, які хоча б могли б бути проголосовані, першим був закон щодо внесення змін до законодавства у ветеринарній медицині, а також у сфері благополуччя тварин. І найбільше за цей закон у залі парламенту переживала чомусь саме фракція «Батьківщина», яку до цього не сильно взагалі хвилював розгляд попередніх законів.
Руслан Олексійович, законопроект важливий, но зараз Ми не знаємо, чи можемо ми його проголосувати.
Сигнально.
Може, сигнальне голосування зробимо, а після того на голосування поставимо. Ну реально можемо завалити. Ну реально можемо завалити.
Юлія Володимирівна, якщо ви можете завалити,
Ну реально можемо завалити.
то заваліть уже нарешті, бо ми всі вже багато скликань чекаємо, коли ви зі своєю фракцією дружно завалите. Далі розгляд законопроекту виглядав доволі комічно.
Халва, коли нам дозволили торгувати чим завгодно, як завгодно, без всяких обмежень, закінчилась в червні місяці. І сьогодні на європейський ринок шлях, по суті, закритий. Без цього закону ми на нього не потрапимо ніяк. Друзі, це вимоги до нашої продукції не тільки на європейський ринок, а і на внутрішній ринок. Якість, безпечність харчових продуктів, якість і безпечність кормів і ветеринарних препаратів.
Розумію, що Верховна Рада більше переживає за тварин, аніж за людей. Тому що ви голосуєте три закони в порядку денному замість того, щоб Верховна Рада працювала. Ви голосуєте ветеринарна медицина та благополуччя тварин. А може, треба все ж таки голосувати за людей?
Коли в законопроекті стоїть в назві "благополуччя тварин", то це за цим словом криється якість тваринницької продукції. Чи є в ній гормони росту, чи є в ній антибіотики, чи є в ній заборонені біопрепарати, які пришвидшують рост і розвиток. Це страшенно шкідливо для дітей, для воїнів на передовій, для рядових громадян та для всіх нас.
Всій повазі до вас, я не сперечаюсь про те, що ми маємо турбуватися про всіх і про тварин. Але я говорю про інше, що в нас має бути в порядку денному закони, які будуть турбувати і військових, і...
З процедури що, Дмитро Олександрович? Дякую, Дмитро Олександрович, дякую, дякую. Шановні колеги.
Шановні колеги, вельмишановні колеги, переходимо до прийняття.
Насправді багато зараз законопроєктів, і цей в тому числі, які депутати мають ухвалювати для того, щоб полегшити нам шлях до Європейського Союзу. І цей законопроект теж стосується власне нашої євроінтеграції, але чомусь закон про ветеринарку виявився єдиним, на який врешті-решт вистачило голосів, і єдиним законопроектом, який палко підтримувала фракція «Батьківщина», яка, як відомо, дуже голосно виступає проти євроінтеграційних законів зазвичай, тому що внешнє управління, Сорос і так далі, але тут раптово почала голосувати. Цікаво, що ще в тому законопроекті є. Ну і все ж таки, трошечки уточню, був один законопроект іще, який був проголосований, а це законопроект про внесення змін до Законодавства щодо вшанування пам'яті наших співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ну, було б дивно, якби депутати його провалили. Всі, звісно ж, проголосували за. А так, вважайте, парламент сьогодні і не працював. Частково через неспроможність монобільшості, частково через Мар'яну Безуглу. Опозиція, як завжди, це використала, аби нагадати, що монобільшість уже мономеншість.
Шановний пане Голово, виключно з процедури. Ви знаєте, це останній пленарний тиждень року, і ми бачимо, що 205 голосів тільки набирає будь-який законопроект. Це час, коли фракція "Слуга народу" дає щонайбільше 150 голосів. Ми закликаємо вас оголосити про розпуск монобільшості.
А з процедури що у вас?
Це відкриє шлях, це процедура, це відкриє шлях для формування коаліції демократичної єдності і нового уряду, і виходу з політичної кризи.
Дякую. Ірина Володимирівна, я пояснюю вам, дивіться, давайте ми домовимося одразу з вами. Монобільшість чи будь-яка сукупність фракцій, які складають більшість в парламенті, це 226 плюс. Те, чи голосувати, чи не голосувати, це демократичний вибір кожного депутата, за який він не несе відповідальність.
За який він не несе відповідальність.
Очевидно, Стефанчук хотів сказати тут несе відповідальність, але, як то кажуть, обмовка за Фройдом. Депутат несе відповідальність за все. За все наголосоване, не наголосоване, а також за все сказане у Верховній Раді і поза нею, так і за розповсюдження російської брехні. І зараз ми поговоримо про таких депутатів, які цим займаються. А перш ніж ми продовжимо, закликаю, друзі, вас підписатися, якщо ви ще не підписалися. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви думаєте про роботу парламенту, яким, на вашу думку, є завдання Мар'яни Безуглої. Знов-таки, ми можемо тут тільки припускати, для чого вона зриває засідання парламенту. Як ми бачимо, зазвичай вона це все робить доволі технічно. Ну і також поширюйте це відео, це дуже важливо, і особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Щодо російської брехні, я ось останнім часом думаю, знаєте, як називати усі ці російські наративи, дезінформацію, пропаганду і ПСО, хоча це все різні терміни, але кожен із цих термінів був по-своєму дискредитований. І частково тим, хто його вживав, частково російськими пропагандистами, які доклалися до дискредитації цієї лексики. Тож я, мабуть, частіше буду просто казати «російська брехня». Так буде Ну, простіше, але і водночас загальніше, і водночас точніше. Російська брехня від російських брехунів та брехух. Так от, наприклад, російська брехуха Анна Скороход, народна депутатка України чомусь, приперлася із суду до Верховної Ради після того, як за неї внесли заставу у 3 мільйони гривень. Нагадую, Скороход підозрюють у корупції. Але вона сидить у Верховній Раді і розповсюджує російську брехню і намагається дискредитувати Україну.
Я прокинулась в країні, де старенькі не риються у смітниках у пошуках їжі, де немає дітей без родин і наші діти зростають в Україні, де молодь не шукає кращої долі за кордоном, а пишається бути українцем, де людей не розділяють по мовному чи релігійному принципу, де ти українець за духом і покликом серця, а не за вишиванкою, де не живуть за планом Сороса і не залежать від грантових організацій та інших іноземних структур. Відкрила очі – сон. Це не Україна, це пародія Російської Федерації. Шановні колеги, якщо хтось думає, що мене зламали, якщо хтось думає, що мене налякали і знищили, вам це не вдасться. Ви маєте мене вбити, як Антона Полякова, якщо ви хочете закрити мені рота. Інакше у вас це не вийде.
Ну от, власне, увесь набір російської брехні від побрехеньок про мову до Сороса. Ну і в кінці кінців Скороход, я так розумію, закликала її вбити. Знаєте, я хочу в даному випадку навіть певним чином заступитися за Скороход. Ось такі заклики дуже любить Росія. І Скороход була би для Росії зараз дуже зручною сакральною жертвою після такої заяви. Запросто. Тому хочеться попросити СБУ, аби СБУ захистило Анну Скороход і посадило її, відповідно, з усіма судовими процедурами, хоча б в СІЗО, де ми могли б не переживати за її життя, і де вона була б замкнена, так би мовити, у безпеці. А підставою для цього можуть бути її висловлювання, які вона висловлює на користь країни-агресора. Будь ласка, СБУ, врятуйте Анну Скороход. Ну і, як я вам уже, друзі, казав, гіпотетичні, а також більш реальні пункти так званої угоди мирної імені Трампа-Путіна, якою зараз нас намагаються кошмарити, просуваються різними способами, різною російською агентурою, в тому числі і агентурою у Раді. Уламки ОПЗЖ, зокрема депутат Папієв, взялися просувати тему виборів в Україні просто під час війни, яку, як відомо, з допомогою Білого дому вкинув до нас Кремль.
Присвячу свій виступ тому експертному діалогу, який відбувся вчора з ОБСЄ якраз на рахунок підготовки України до виборів. Мені дуже хотілося би, щоб в такому експертному діалозі брало участь більше народних депутатів України, щоб ми теж могли адекватно реагувати на ті виклики часу, які є, щоб не було закидів на адресу Президента України стосовно виборів.
Що відбувається, друзі? Зеленський після того, як на нас почали тиснути щодо виборів, перекинув цю тему виборів на Верховну Раду, мовляв, ось у нас є законодавець, хай він там і розбирається. Слуги народу цю тему з різних причин засунули в найбільш далекий закуток регламентного процесу і логічно з нею не поспішають. І це правильно, бо вибори насправді під час війни ми провести, звісно ж, не можемо. Але ОПЗЖ дістає наверх усі ці російські хотілки, які Кремль накидає на нас, на жаль, через Білий дім.
Це функція основна Верховної Ради України. Верховна Рада України має дати звіт, наскільки сьогодні є готовність України по Виборчому кодексу, яка готовність є Державного реєстру виборців. Шановні колеги, ну там кінь не валявся. Нам треба проявити нашу свідомість і професійність. Я маю моральне право на це говорити, я в робочій групі по Виборчому кодексу з першого дня.
Мені здається, ОПЗЖ не має жодного права говорити в принципі, ані морального, ані якогось іншого у Верховній Раді. Але вони говорять і щось там навіть намагаються просувати, бо їх, як завжди, використовують як підпорку для голосувань із мономеншістю. Але, як бачимо, і це навіть не завжди працює. То запитання, не хіба вони потрібні у Верховній Раді, хоч навіть мономеншості. Ну і на сам кінець, друзі, невеличка нарізка про те, як депутати намагалися звернути на себе увагу, просити слово. І навіть попри заблоковану Мар'яною трибуну, в них це місцями виходило.
Железняк, у вас що? З процедури, будь ласка, тільки з процедури.
Я пропоную на завтра на 12:00 викликати пана Сергія Дейнека з доповіддю по питанню, як громадянин України на той момент Тимур Міндіч покинув останній раз територію України.
За-87 Рішення не прийнято. Будь ласка, Гончаренко ще з процедури, будь ласка.
У мене пропозиція на завтра на 12 годину запросити в Верховну Раду директора Національного антикорупційного бюро України Кривоноса і керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка.
За-61 Рішення не прийнято.
Ну і будь-який закон має почекати по своєму розгляді, поки Юлія Тимошенко не виговорить увесь той час, який вона виклянчила у Руслана Стефанчука. Але для цього спершу ж треба розібратися, як там система Рада працює, де картку вставити, де кніпочку натиснути.
Це проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань підготовки громадян до національного спротиву. Шановні колеги, ми можемо одразу проголосувати його за основу?
Без обговорення. З процедури Юлія Володимирівна Тимошенко. Будь ласка, Тимошенко Юлія Володимирівна.
Руслане Олексійовичу, я дуже прошу, дайте ж мені мої там 3 хвилини, які по перерві.
Я дам, ну вже після завершення цього розгляду. Шановні, 3 хвилини. Тимошенко. Включіть мікрофон, будь ласка. Картка. Юлія Володимирівна, картку ви не вставили. Юлія Володимирівна, я надав вам 3 хвилини, треба картку вставити. Пише, що немає вашої картки в слоті. Все, є. Супер.
Шановні друзі, я хотіла би зараз сказати про тему і проблему, яка сьогодні захлинула практично всю Україну. Це, по суті, ліквідація української нації як економічно успішної і економічно стабільної. Ну реально можемо завалити. Ну реально можемо завалити.
Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую і закликаю підписуватися вкотре, вчергове, і закликаю долучатися до зборів на дрони, реби та інше спорядження для трійки. Внизу в першому коментарі закріпляю посилання. Допомагаємо війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!